Після ракетних обстрілів російськими військовими страждає не лише інфраструктура міста, а й цивільне населення. На місці ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, окрім рятувальних підрозділів, працюють й психологи ДСНС.
Героїня цієї програми неодноразово виїжджала та надавала психологічну допомогу людям.
Я працюю безпосередньо з самими рятувальниками, тобто потім я приймаю людей на службу, тобто проводжу професійно-психологічний відбір співробітників ДСНС на різні посади, займаюся психокорекцією наших рятувальників, щоб виявляю там, чи є в них професійне вигорання, там емоційне, чи потребують вони якоїсь додаткової допомоги, тобто слідкуємо за їх станом, ну і в реаліях війни, звісно, багато роботи зараз з самим населенням в нашому місті. Зараз ми виїжджаємо на прильоти, тобто на різні такі ДТП, пожежі і все інше. Це вже якщо керівник вирішує залучати, то нас залучають, та якщо ні, ну тобто нас же є декілька психологів, і нас можуть розподіляти, а так загалом ми виїжджаємо на все, на що виходять заявки і потребують. Виїжджаємо, звичайно, ми не ходимо там з прапорцями, і ми, так би мовити, приїхали, відбувається такий моніторинг ситуації, тобто інколи ми одразу бачимо людей, які потребують нашої допомоги, тобто це вже такий професійний погляд, деколи люди самі нас знаходять, оскільки в нас є надписи, і деякі люди можуть самі до нас підійти, ну це якщо одразу так, да? А якщо казати потім, то коли ми виявляємо якихось людей, яким потрібна допомога, ми підходимо, налагоджуємо комунікацію, тобто для початку представляємось, хто ми, для чого ми тут, тобто щоб надати якусь допомогу. Да? Потім питаємо у людей, чи потрібна їм допомога. По-перше, там психологічна, медична, можливо, інформаційна, да? Бо деколи люди дуже розгублені і взагалі не розуміють, ну, що там відбувається, що їм потрібно. Та? І на цьому етапі починається комунікація, да? І далі вже залежно, в якому стані знаходиться людина, та? Тобто чи реагує вона, чи не реагує, в нас вже різні дії відбуваються. Та? Тобто, і ось так поступово ми або стабілізуємо людей, та? От, якщо ми бачимо, що людина прийшла, так би мовити, до тями, да, нас чує, Може робити якісь дії, та і ми надаємо далі допомогу. І якщо вона каже, наприклад, що там дякую, там мені не потрібно, ми все одно кажемо, що ми поруч, ви можете нас знайти. Тобто ми ніколи не залишаємо людину одну, щоб вони знали, що ми є поряд. Да? Якщо людина в такому дуже гострому стані, то ми знаходимося поряд з нею весь час, скільки це потрібно. Та? Тобто ситуації бувають різні і тобто, вирішення цих ситуацій також різне. Якщо казати по алгоритму дій, та, тобто є якісь основні аспекти, які ми там розуміємо, що там, наприклад, людина там або істерика, та, або тремтіння, там, ну, наприклад, та, або плач, або там агресія, та, приблизно, ну, там є якийсь спектр, який ми можемо робити, та, але кожна людина індивідуальна, тому ми вже адаптуємо це все під кожну людину та і розуміємо, де нам що треба робити. Це, звичайно, все приходить з досвідом, бо, наприклад, звичайно, до війни це були трошки інші ситуації, з якими ми працювали, та війна все перевернула, та тому ми вже це так все підлаштовували під це. І от, наприклад, перший виїзд, та, він був такий дуже масштабний, дуже було багато загиблих, на жаль. І часу підготуватись не було. Тобто немає, знаєте, такої якоїсь шпаргалки, та, по якої ти їдеш і думаєш, що от зараз я всім допоможу. Да? Ти просто їдеш і навіть не знаєш, що там тебе буде чекати. Та? Ти вже приїжджаєш і на місці реагуєш на це все, ну, тому що ми є там кризові психологи, та? Тобто у нас немає часу думати, це все отак от виходить. Та? Ось ми приїхали, там було не так багато людей, з ким потрібно було працювати, бо вже багатьох забрали там. Там були деякі родичі, та? Ось ми як могли їх стабілізували на тому моменті, да, попрацювали і загалом там вже працювали інші служби. Та? Ось тому, та, напевно, це був такий найважкий виїзд. Закарбовуються, напевно, моменти, коли ось працюють наші рятувальники, да, з ліквідації, і люди, які постраждалі, та, вони чекають, щоб знайшли їх домашніх тварин. Та. І, знаєте, це завжди так дуже зворушливо, тому що люди готові днями стояти та, і очікувати там ту же там собаку або кішку, та, і коли це на це дивишся, та, тобто таке маленьке життя, та, а людям, коли ми знаходимо, та, рятуємо, їм становиться, ну, дуже краще. Да? І навіть такі от маленькі, та, ситуації, якось вони так наповнюють тебе, та? Тобто, ну, ти думаєш, ну, це дуже важливо.
Аби піротехнічні розрахунки могли оперативно вилучити та знешкодити вибухонебезпечні предмети, місця їх виявлення позначають певним маркуванням.
Про види маркування далі у сюжеті розповість співробітник ДСНС.
Система маркувань небезпечних територій – це комплекс заходів, направлений на попередження населення про ймовірно або забруднену територію вибухонебезпечними чи мінами, іншими вибухонебезпечними предметами. Бувають вони офіційні та неофіційні. Вже офіційні поділяються на три основні типи – це тимчасові, напівпостійні та постійні. До тимчасових, як вони виглядають, як їх можна віднести, це так звана стрічка червоного або такого більш оранжевого кольору, на якій є напис міни, і можуть бути також позначки черепка з навхрест перехрещеними кістками. Встановлюється ця стрічка на дерев'яні палки на відстані від землі близько 1 метра. Тобто огороджується територія до вибухонебезпечного предмета чи ймовірного його знаходження на відстані не менше, ніж 30 метрів. Напівпостійні вони виглядають вже як в формі таблички, мають таку трикутникову форму, теж позначаються написом або обережно міни, або може бути це просто міни напис, і також позначаються білим кольором на червоному або по оранжевому кольорі черепок навхрест кістками. Встановлюються вони на відстані 1,25 м від землі і також огороджуються на відстані до небезпечного предмета або ймовірного розташування не менше, ніж 30 метрів. Постійні знаки небезпечних територій позначаються квадратним знаком. Також він може бути оброблений по краям жовтою стрічкою кольором. Також позначається написом «Обережно міни» або просто черепок білий на червоно-помаранчевому кольору. Такі знаки вже встановлюються на території на більш тривалий час в зв'язку з тим, що неможливо терміново розмінувати територію чи повністю її обстежити для безпеки громадян. Тому такі знаки встановлюються на термін до 5 і понад більше років. Також буває неофіційне маркування. До неофіційне маркування можуть встановлювати самі вже місцеві жителі або фахівці, в яких наразі на той момент немає офіційних маркування, тобто це може бути там якась дощечка, на якій буде напис «міни» або «обережно міни», тому ж схоже щось на це. Такі знаки, як правило, повинні мінятися протягом 10 днів, вони до ж територія повинна перевіритись, і знаки міняються вже на офіційні, якщо там підтверджується, що є вибухонебезпечні предмети. Також неофіційні можуть виглядати як у вигляді там, ну, що може під руку попасти, тобто І людина могла там щось побачити підозріле схоже на вибухонебезпечний предмет. Може просто вставити палку в напрямі, де вона це побачила, там на неї може намотати просто якусь стрічку, хустку чи то щось інше. Я хочу наголосити на тому, що ні в якому разі це не обов'язок звичайних громадян встановлювати таке маркування, тому що, по-перше, найголовніше, що потрібно розуміти, це ваша безпека власна. Тому, якщо ви все ж таки хочете помітити територію, тобто якщо ви щось знайшли, і на це робити потрібно в першу чергу на безпечній відстані, тобто це 500 і понад більше, тобто бажано, щоб ви навіть не бачили цього місця, де ви це могли знайти. От, і потім ви в напрямку цього місця небезпечного можете зробити там імпровізоване маркування. Тобто можна навіть просто там піраміду з камнів викласти і щось схоже тому на це. І повідомити в служби ДСНС, тобто за номером 101, або поліцію 102.
Нові реалії сьогодення спонукають нас отримувати відповідні навички.
Тож наш фахівець з безпеки життєдіяльності розповість, як діяти, якщо ви опинилися під завалами зруйнованого будинку.
Якщо внаслідок ворожої атаки ви опинилися під завалом, вам необхідно пам'ятати про наступні дії, які ви повинні виконати за можливості. По-перше, треба з'ясувати, чи завдано вам шкоди. Тобто, за можливості оглянути кінцівки, оглянути свій тулуб. Якщо у вас є поранення або виникла кровотеча, вам необхідно за можливості вжити заходів щодо зупинення кровотечі. У разі неможливості вільно рухатися, ви повинні одразу заспокоїтися. Після того, як ви заспокоїте себе, вам необхідно або гучно кликати на допомогу, або за можливості, якщо у вас є під рукою якісь предмети, сигналізувати про те, що ви знаходитесь під завалом за допомогою стуку. Якщо біля вас розташовані металеві труби і є можливість стукати по цих трубах, треба стукати по них. За таким чином рятувальники почують, що під завалами є постраждалі, і вже почнуть вживати заходи щодо розблокування та рятування постраждалого. Забороняється під час перебування під завалами використовувати відкрите полум'я, тому що внаслідок руйнування інженерних мереж можуть статися витоки легковибухових речовин, зокрема газу. Під час перебування в завалах за можливості та наявності у вас засобів мобільного зв'язку Необхідно зв'язатися з близькими, рідними або за телефоном 101 або 112 службою порятунку та передати повідомлення, де ви конкретно знаходитесь, як вас зовуть. Навіть якщо вам здається, що ви на самоті, це не так. Панікувати не треба. Треба розуміти, що під час проведення рятувальних робіт рятувальники встановлюють час тиші. Під час цієї тиші всі ретельно слухають для того, щоб з'ясувати, чи знаходяться постраждалі під завалами. Для збереження психологічної рівноваги можливо вголос співати або читати вірші. Треба пам'ятати, що найменші ознаки перебування людини під завалами пришвидшать її звільнення та рятування.
Бережіть себе та любіть Україну!
До зустрічі у наступному випуску.